Сьогодні в мами вихідний. Тому, хлопці, у вас сьогодні дієта. Круасанова. Свіжа випічка. О, фісташковий мені найбільше сподобався, до речі.
Тоні вже сьогодні їв круасанчик. Тобі сподобався цей круасанчик, зайчик? Так? Клас.
А ще ми взяли смачненький, свіжо спечений хлібчик. Я собі зараз зроблю канапочку з ікрою.
Канапочку з ікрою. А тут ще щось?
Якби тато мав поприбирати кухню, щоб мама встала сьогодні в чисту кухню.
Мама, а чого ти не витягнула далі? Шоколадний круасан. І мигдаль. О, оце топ. Я буду, коротше, з фісташками і з мигдаль. Шоколадний дамо бабусі, а з яблучком Тоні ще один з'їсть, так?
А я хочу цей хлібчик, шкірку. А ви в дитинстві любили шкірку?
А ну наріж, наріж.
Мені от завжди казали, о, не їж шкірку, бо не горбушку, бо не вийдеш заміж.
Ну як він хрустить. Він хрустить, знаєте, як сніг під ногами.
А я завжди їла горбушку і вийшла заміж. Бачите, навіть це не спрацювало.
Да.
І далі продовжую їсти горбушку.
Ням-ням.
Ні, я собі намажу маслом і покладу туди якоїсь рибки.
А звідки це все, Соломія?
Ікли.
Ікри, а ти будеш?
З якого це все?
Ти.
З якого це все закладу?
Це з кафе 0352. Хто ще не знає, в Тернополі відкрилось нове кафе. Там дуже смачна випічка і не тільки. Так що рекомендую вам там побувати. Тоні там дуже сподобалась
Я вже хочу дивитись мультик.
фісташковий круасан.